Шановні друзі, рада всіх вітати. Lana Moon на зв'язку. Це звіт з турніру останнього стрімка атака серед трійок без зелених. Оборона відстояла гідно, як і очікувалося. В перший день рейтинг міг би бути теж А, але, на жаль, на мене було скоєно два напади, з яких один був непереможним. Тож Б. Тепер по атаках що? двадцять я зробила з двадцяти п'яти і чотири всі поразки закрила в останній день, в четвертий. Закінчила турнір в топі один, навіть в топі сто кращих гравців встигла побувати, але ось, як бачите, топ п'ять відсутність активності в останній день дала по собі знати. Ну і ось мій лут. Я відмовляюся це коментувати. Самі скажіть, що ви думаєте, бо хто мене дивиться, мої турніри, той знає, <laughs> що в мене з лутами. І як давно падала п'ятизіркова ефіріна. За традицією, рейтинги, я впевнена, що дуже багато буде зустрічатися ця нова імба дива либідь. А ну давайте зацінимо. Дивно, що немає. Але Дон теж на подвійних розлімах обов'язково по дві штуки будуть зустрічатися ось тут. Ти, до речі, теж імба. Його немає. Два-три віл. Прикольна команда оборони. Друге місце. Що, і нема оцієї либіді? Два-три віли зато замість двох Дон. Ну і дуже часто буде Гріл зустрічатися, бо він теж крутий. Ну і ось Джолі. Що тут у вас всіх Джолі буде? А ну, так, теж на базі. Все, ну, щось там трохи змінюється. І, а ну-ка, ти ж, ти ж, ти ж в нас лікар. Так, є лікар. Ну і оці імбові трійки з дюн. Хто сумнівається, давайте ось пройдемося десь по десятках. О, майже така ж оборона, тільки ось Саллі замість Джоллі. Без лікаря, до речі. Двадцятий. Трил по центру. Ну, теж непоганий вибір, чого ж ні. Цей двісті десять урона всім ворогам, кровотеча, мінус захист, все як треба. Теж імба-імба. До речі, дивіться, один всього лише синій, і той стоїть в кутку. Тут ставка була зроблена зовсім на інше. На мінус ману, там мінус атаку і все таке, мінус броню. Ну, нічого, симпатична оборона. Так, що там у нас? Що, досі не зустріли от цього. Так, те нам не цікаво. Ось тут. О, нарешті! <laughs> Є вона, діва либідь. Ну, вона крута, що тут сказати. А вона яка? Середня, ага. Середня. Дон присутня, три віли і ось ці Джолі чи Джолі.
Два три віли, дві дон. Прикольно. І ось ще й Ульмір, котрий, типу, заряджається скоріше. Бачите, ну, монах, котрий ріже атаку чи що. Так, п'ятдесятий. Я, якщо чесно, під час турніра хотіла Дон дати другий розлім. Цікаво, чи є в мене друга вона, може викачати її теж. Ну, досить швидко качаються там за п'ять годин чи скільки, ну, одиничками. Чи навіть менше. Так, ну що тут у нас? Тут. О, ну, всі ті ж самі. Взагалі, от нічого не змінюється, тут навіть показувати нема чого. А ось, а ось, ось і щось нове. Паея. Паею теж я зустрічала. І от цих всіх зустрічала, може, то, окрім Мейф, я її не бачила. Ось цей був, ну, мені в оборонах попадався. Так, о. Lonely Soul. Ух ти, хто в нас стоїть по центру? Гуннар, оце несподіванка. Ну, це вже old school. <laughs> Так. Це вже пенсія з Гунаром по центру. Та ні, я що шуткую, нормальний герой. Все, ті ж самі. Оці ганяють в різних варіаціях їх. Так, сотий. Все те ж саме. Все, все, це, все, все бачили. Дуже складно втриматися і не вилетіти з, зі швидкого турніру. Але ж, ну, якщо б я викуплялася, я думаю, десь, може, в топі один я і була. Щось ще набрала б якихось балів. Ну, добре, на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо сподобалося, пишіть коментарі, якщо є чим поділитися. Слава Україні! Не забуваємо донатити на армію дронів. Купа зараз всіляких волонтерських рухів, котрим ви довіряєте. І тоді на цьому все. Зустрінемося завтра з вами на стріму. Я розподілилася, я повертаюся у велику гру. Стрім буде, як завжди, десь о вісімнадцятій тридцять приблизно вечора. Все, на все добре.